Доброго доброго дня. Всім перший день сонечка. Повиносила, повиносила, посадила. Зараз покажу, який садочок. Це в нас тут сусіди. Як в садочку. Як в садочку тут. Які цвітки сидять, які поцвіталися. Тут що? Тут ще он понасаджувала кое-що. Ну тут не померзли, не померзли, на вулиці померзли, а тут трошки цвіточки по это. Трошки. Ну, бджоли літають. Хорошо. А он яка та, що воно таке на криші, на хвостиках? Красне, не видно, треба буде з тої сторони зняти, як йолочка цвіте. Як йолочка, такі розові шишечки, як наче. Зараз піду далі. Ось хотіла показати, як я повисаджувала все красиво, повиносила. А це померзло. Вон, померзше. Бачите, які красні листики, померзші, красні. А це ж понасаджувала. Ті щось взагалі купила, і вони що то не йдуть. Чи не одинакові і не тут, не приживаються. А ці вон яка красота. Прийдеться ці розсаджувати. Це вже там в тому зацвіло. Глянь, як цвіте гарно. Зараз покажу, який я садочок. Он бубони які. Класно, да? Класно, всі садять, і я садю. Класно, да? Оце вишня та, що була, цвіла гарно. Оце подивіться, яка вона тут померзла. Померзли всі цвіточки. Всі цвіточки померші. Померші, видно? Видно, що воно померше, да? Риже стало, риже. Вот, тепер ці ще цвітаються. Ці ще цвітуть. Пережили. Вони зимостойкі. Ромашки пережили. А он я вже чорнобривчики посадила, то свої, то куплені. Одні. Ті, що цвітуть, ті купила. Ті купила. Це викопали там в кущирях. І це позаслала. Он, бачите як? Зараз покажу приближено трошки, щоб чим я займалася. Сьогодні сонце загорало вже. Так що не видно, да? Не роздвоїла. А, о, он там чотири куста. Я думаю, нормально буде. А то м'ята рядышком. А це теж посадила ось. Зараз покажу аж ось.
Нехай приймаються. А це морози перестояла. Ромашка клас, да? Зараз ми зузимо трошечки. І оце покажемо, що ми винесли. Ось білі, білі цвіти, що тут були в горщику. Вон вони будуть нові пагонки пускати. І будуть нові ті цвіточки будуть викидувати. Трошки дала їм сонечка, поубирала. А це який інтересний. Поскручував тюльпанчик. Ну, тут всього потрошку, це хазяйва садили, не знаю. Треба ще той коріньок ніяк. Ну, як вам мій садочок, а? Як моя діляночка? А? Тут іще попідростають мої чорнобривчики. Ось тут іще понасаджую коло цих етих. О, маленькі. Це сьогодні. Не, вони не маленькі, глибоченько посадила. І ще тут понасаджую коло тюльпанчиків, щоб не було пусто. Чорнобривців багатенько. І це будемо займатися. Загорала сьогодні. О, так що в нас вон там стройка йде, строють. Чи воно видно, чи ні, напроти сонця. Коротше говоря, це наша вулиця. Хоч танцюй. Хоч танцюй. Бачите, яка церква. О, якраз. Якраз. А що це воно? Чи без 15 тільки? Я думала, так воно довше пілілікає, коли. А це якесь предприятие коло нас тут. Коло нас якесь предприятие, це так. Вийшли сьогодні вообще прекрасно в одних футболочках. В одних футболочках. Трошечки можу себе показати. <laughs> Показати. Я себе трошки показала, Вася. <laughs> Оце такі дома. Ага, можна піти. Це ми туди ходимо в магазини. Туди ходимо в магазини. Там аптека. А ми зараз трошечки, трошечки обійдемо. Я покажу просто наша дорога. Тут заворачується, їде туди на другі села. Коротше, так люди садять. Дуже красиво. Нічого немає. Ось це разноцвіття теж вазони. Це так люди Сажають возле дверей. Усі займаються, усі сажають, прикрашають. Морози наконец-то кончилися. Вазони коло кожного під'їзду красиві. І хочеться показати. Це ось деревце завжди зелене садять люди. А це хотіла показати. Це без 15 5. От часы тут у нас висять. <laughs> Здорове тут. Не про праздники дуже рідко якісь були, не знаю. Не ходимо, тому що ходила. На Новий год, на Рождество ходила. Свічечку нам дали. Ага. Бачите, які кущері тут. Знак якийсь написано он. Маурифі Спарласт. Не почитаю, спішу, не хочу, не хочу, лінюся. Це дом якийсь теж молитвенний, молебенний. Ну, він такий, ніхто не живе там. Такий пустує, такий домяра класний. Ага, а. Це вулиця туди йде, ми там знімали трошки. А тепер оце. О, зараз машина нас задавить. А, як у нас тут дома які, а? Ой, мотоциклісти тут як почнуть в суботу-неділю ганяти. О, кавалери, які катаються. Он старий. Бачите? А то буває по 6, по 8 чоловік тут ганяється. Ганяють і ганяють і ганяють. Бачите, який дом стоїть. Не знаю, чи молитвенний, чи молебенний, чи не вообще ніхто не знає, що за дом. Криші вон які там, бачите, эти, как їх, сонячні панелі, де є строються більше і більше людей. А це вуличка, ми так і вийдемо зараз до аптеки, до этого. Оце дом кришу перекривав наш український. Я його називаю агроном. Він сам з Херсона, з окупованої території вибрався кое-как в прошлом году. Літом їх вивозили там чи волонтери, чи хтось помогли. Ну, коротше, виїхали. Без машини з жінкою, з дитиною вирвалися. Молоді робить, тепер он криші перекриває. Вже їм не платять нічого на самообезпечення. Так що ніхто нікого з окупованих тим більше не это. Пургу наганяють, звісно. А людям що думати, як жити, це ужас. Ну, це паралельно там вулиця вниз іде направо.
Домики охайненькі, чистенькі. Все поубрано, все травочка. Цілу зиму тут все зелене, ціле, якщо зима, мороз, то одну ніч. Он у нас, мабуть, вибори будуть, вон стоїть німецький этот Шольц чи як. Ось теж люди, да, гарно так займаються. Мені подобається. Я сюди заходила, дивилася. Двір тут нічого немає, бо сквознячок тут это. А тут взагалі прекрасно. Як вони тут поухажували, яка клумбочка зроблена. Вообще прелесть, да? Дуже розета, отак би. Дуже красиво, да? Це біля аптеки. Тут красиво. Мені подобається оцей коврик. Хороший. І тюльпани. В основному тут тюльпани і нарциси. Ну, це ж теж, типа, гостиниця ось. Тоже наших туди позаселяли, там кафешка. Вон які вазони здорові. Бачите, які вазони? Видно вам вазони? Возле входа. Вон вазоны возле входа. Классные, да? Ну, то ж садять такі, вазони продаються, да. Мотоциклісти ганяють тут. Попала мотоциклістів. <laughs> А то ганяють, а ніколи не попаду. А це аптека. Полізла по травки. Ой, сьогодні вона вже виходна. Тепер назад мотоциклісти їдуть. Оце я тут багато, о, вже 10 минут не загружена, мабуть. О, це ж тут аптека. Вон. Тюльпани. Все, пока-пока, пока-пока.